Привіт, скорпіони! 28 лютого відбувається народження молодого місяця в рибах у вашому п'ятому секторі, в моєму найулюбленішому секторі, тому що цей сектор про дітей, сектор творчості, сектор закоханості, кохання взагалі, приватного підприємництва, до речі, для кого актуально. Отже, подивимося, що молодий місяць принесе нового для скорпіонів. Ой. Це хрест. Це про те, що ви з чимось будете завершувати. Щось завершите. От. Коли щось завершується, починається обов'язково щось нове. Так? На зміну одному приходить інше. Коли щось завершується, починається нове. Так? Така циклічність відбувається. На чомусь ви поставите хрест, на якійсь справі чи на якихось стосунках. Можливо, ви завершите, наприклад, працювати в великій організації і завершите, так, і почнете свою індивідуальну діяльність. Можливо, вона буде пов'язана з творчістю, можливо, з дитячим колективом. От. Для когось це завершити стосунки і одні, і одразу почати нові стосунки. От. Давайте подивимося, що на таро, що слід скорпіонам завершити, що вони будуть завершувати по п'ятому сектору, моєму улюбленому. Трійка жезлів про майбутнє, туз мечів і смерть. Смерть також про завершення. Угу. Завершення. Завершення. Ну от, з приходом якогось документу, наприклад, завершується якийсь період у житті. З отриманням якоїсь новини завершуються стосунки, наприклад. Але це було колективне. От те, що завершиться, воно було колективне по трійці жезлів.
Можливо, якщо це стосунки особисті, так, ваші, то була третя людина. Тому зараз ви їх вирішите завершити, покласти край ось таким мечем, розрубати це і покласти край трикутнику. А для кого було, наприклад, період навчання, то ви отримуєте документ про закінчення навчання і завершуєте етап навчання, наприклад. А для когось також, дивіться, як цікаво, є сім'я, наприклад, так, яка виношує дитину. От, настає момент, так, і відбувається народження дитини, так, третя людина приходить в сім'ю і завершується таким чином етап. От, було так, стало так. Тепер з дитиною життя буде інше, так? От. Що є якраз по п'ятому сектору про дітей і про любов. А для когось завершити колективну діяльність, почати індивідуальну діяльність. Король Пентаклів. Угу. І паж жезлів. Король Пентаклів. Ви будете себе почувати в ресурсі, задоволені собою на своєму троні. Ресурси у вас будуть. А для цих нових починань, якщо це <laughs> народження дитини, так, то у вас є ресурси всі, щоб її забезпечувати. Якраз і паж жезлів говорить так про дитину, це можливо, якраз це якщо хтось народиться, то народиться в нас риба або ж овен, так? Овен вже туди ближче до кінця березня. Дія молодого місяця так продовжується на 2 тижні з моменту народження молодого місяця, туди аж до 14 березня. Якраз 14 березня це ще будуть риби у нас по знаку зодіаку. Там відбувається затемнення місячне, повня в Діві. Ну і туди далі, можливо, вам дійсно ви народите ось овна маленького. <laughs> Туди після 21-го, так, числа. От. Але так, життя не буде, як було раніше. Ну, це вас дуже порадує.
Що б там не було, що би не завершилося, це вам принесе дуже велику радість, велике наповнення. Це про коли чаша переповнюється емоціями позитивними. Ось так приходить ось таке щастя, ось така радість велика у ваше життя. Скорпіончики, з чим я вас і вітаю. Спасибі за перегляд, підписуйтеся на канал, тут буде багато чого цікавого.